50 тисяч гривень на волонтерську діяльність. У міській раді підтримали ініціативу очільниці благодійного фонду та депутата Інни Бандури про запровадження програми підтримки волонтерів. Відтак, у конкурсі на отримання гранту участь можуть взяти зареєстровані волонтерські спільноти. Серед претендентів оберуть 10 учасників. Кошти на реалізацію програми виділять з міського бюджету. Нагадаємо, депутатський запит авторка програми надіслала у травні цьогоріч. Інна Бандура зауважила, 50 тисяч гривень – це лише початок. І сподівається, що надалі розмір гранту збільшуватиметься. Дізнатися про умови конкурсу можна на порталі «Дія».
Діяла програма «Турбота», вона допомагала там певним категорійним незахищеним верствам населення. І ми разом з департаментом соцполітики вирішили не створювати нову, а доповнити вже існуючу. Витрачаючи 500 тисяч гривень, 10 організацій зможуть завести, ну, умовно, 10 фур. Просто еквівалент, він не співставний, це набагато вигідніше для міста, в першу чергу для міської влади.